Благословення Господня на вас, його благодаттю і людинолюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостола Великого князя Володимира і блаженної Великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія Феодосія та інших чудотворців Печерських, святого апостола Андрія Першозваного, основоположника Української православної церкви, святих і праведних богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас сьогоднішнім величним святом, введенням в храм Пресвятої Богородиці. Святі Богоотці, батьки Марії, вже будучи старими, не мали дітей. І вони просили ревно Бога, щоб він зняв з них цей сором в народі, коли вважалося, що якщо люди не мають дітей, то вони великі грішники. Але вони були побожними, благочестивими людьми. І вони просили Бога про помилування їхнє. І якщо народиться в них дитинка, вони віддадуть її на виховання в храм Божий, на служіння Богу. І ось вся ця подія народження Пресвятої Богородиці, Марії, дівчинки, це здійснення обітниць і Божих, і людських. Коли в свій час приходить народити Анні, вона народжує дочку, і вона виховує її до трьох років, вигодовує, і коли вже відлучає від грудей своїх, то вона з батьком ведуть її в храм для здійснення своєї обітниці. Бог в свій час першим людям Адаму і Єві, які згрішили перед Богом, які відійшли від Бога, споживши заборонений плід, Бог їм обіцяв, що колись прийде Син Божий, Визволитель, Викупитель роду людського, який спасе все людство, яке визволить від влади диявола, від смерті і від прокляття. І ось ця обітниця, вона здійснюється. Бог завжди дотримується своїх обітниць, які Він дає людині. Протягом всієї історії життя християнства, протягом всього, всієї історії із Біблії, коли ми читаємо в Старому Завіті, Господь, коли давав якісь обітниці, Він їх дотримувався. Ми дуже часто хочемо, щоб Бог зразу тієї миті ж виконав свою обітницю і все. Але ми бачимо, що Господь і нашу віру випробовуючи, і все стається в свій час. Ще премудрий Соломон говорив, що всьому свій час під сонцем. Час плакати, час радіти, час народжуватися, час помирати, час веселитися і час сумувати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час будувати і час руйнувати. Всьому свій час під сонцем. І Бог також постановив всьому свій час. І ми маємо прийняти цю волю Божу в нашому житті. Нам буде легше жити. Тому що ми так, приймаючи волю Божу, не свою втілюємо, бо коли ми свою волю втілюємо, ми дуже часто зло втілюємо в життя. Тому що лукавий нам під виглядом нашої волі вкладає свою волю. І ми думаємо, що це наша воля, а насправді це лукава воля, і вона зла, і вона погана, недобра. Ми дуже часто обманюємося, як перші люди. Ми думаємо, ну чому це наша добра, вона, наша воля зла, недобра. Тому що наш розум, наші почуття, наша воля, вона вже затьмарена гріхом. І ми не можемо добре бачити, істину розуміти в тому обсязі, якому вона є. А Бог знає і розуміє, і бачить більше і в часі, і поза часом. Тому Його воля завжди добра і завжди блага по відношенню до людини. Тому приймаймо Його волю. І всьому свій час. Все Господь розставить на свої місця. З нашої сторони це дотримання життя в чистоті, як богоотці Йоаким і Анна, вони були благочестивими. Їх вважали грішниками, але вони такими не були. Вони були побожними батьками. І Господь їх вознагородив дитятком. Але в свій час і вони свою обітницю виконали. Вони привели дитинку в храм Божий і на служіння Богові, і на те, щоб вона виховувалася в тому храмі, для того, щоб в майбутньому народити Христа Спасителя.
І ось ця сьогоднішня подія введення в храм Пресвятої Богородиці, коли вона сама піднімається по сходам, заходить в храм і не тільки в храм, але і заходить у святеє святих, куди раз на рік міг війти тільки один первосвященник для кадіння і принесення жертви за гріхи всього народу в ізраїльському народі. І туди заходить дівчинка. Тому е, первосвященник того року, він, водимий Духом Святим, уводить цю дівчинку у святеє святих. Не розуміючи сам, і ангели Божі, як ми співаємо в тропарях, ангели Божі також дивувалися, як дівчинка маленька входить у святеє святих, де перебуває сам Бог. Але вони ще не знали, не розуміли, що в свій час через цю дівчинку Син Божий прийде на цей світ, Христос Спаситель, який буде Спасителем, який постраждає на хресті, який визволить нас від смерті і подарує нам воскресіння із мертвих. Сьогоднішня подія – це велична подія, це наша надія на наше спасіння, і цим ми утверджуємося в тому, що Бог вірних своїх чад, тих, хто люблять, любить Його, хто дотримується заповідей Божих, Він завжди береже і веде до спасіння. Як би важко не було в цьому світі, але коли ми дотримуємося заповідей Божих, надії свої покладаємо на Бога, то Господь обов'язково береже і веде нас до спасіння. Тому віримо, надіємося і молимося Богові, щоб Він і нашу стражденну Україну визволив від цього московського іга, від московської війни, яка нав'язала нам і яка руйнує наші землі, руйнує наші будинки і життя. Саме більше таке горе – це що життя людське забирає, які могли б жити і ще багато трудитися во славу Божу в цьому світі, але забирає. І, і там на передовій, і ми бачимо і в тилу, також велике горе робить. Тому просимо і молимо, щоб Пресвята Богородиця заступалася за нас і молила свого Божественного Сина, щоб в скорому часі Господь дарував нам цю перемогу над московським агресором. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю всіх святом, нехай Пресвята Богородиця дарує нам радість і е, розуміння того, що Бог нас береже і благословляє.
Навіки слава Богу.